Добрий день, шановні глядачі! З вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка Е П Ф К ЗНУ спеціальності журналістика Яна Ігріцова. Сьогодні в межах рубрики «Успішний студент» ми маємо чудову нагоду поспілкуватися з магістранткою філологічного факультету Олесею Шакун. Вітаю, Олесю!
Вітаю.
Ступінь бакалавра в тебе вже позаду, але давай повернемося до року вступу. Чому свого часу ти обрала Запорізький національний університет і саме філологічний факультет?
Я з самого початку була впевнена щодо факультету, щодо того, чим я буду займатися в майбутньому, але е, були кілька варіантів університету. І я вагалася між рідним містом та Києвом, е, але все ж таки вирішила, що буду, буду якось коритися долі і подивлюся, подивлюся саме за вступними балами.
Що порекомендуєш людині, яка ще не визначилася з професією та закладом освіти?
Порекомендую дивитися, що вам подобається найбільше, і бути впевненими у своєму виборі.
Якою була твоя мотивація вступати в магістратуру після здобуття ступені бакалавр?
Моя мотивація була продовжити те, що мені подобається найбільше. Я розуміла, що цих чотирьох років мені не вистачило для того, щоб проявити себе найбільше. І мені хочеться ще розвиватися у цій галузі, і мені хочеться більше дізнатися щодо цієї спеціальності, як проявити себе в ній, тому що після четвертого курсу я вже бачила, що філологія насправді дає дуже багато професійних орієнтирів.
Також ти мала досвід участі в міжнародних конференціях, круглих столах, літніх школах, курсах тощо. Чим допоміг тобі цей досвід у професійному становленні?
Він допоміг чесно висловлювати свою думку, бути критичною, також допоміг почуватися більш впевнено і рухатися далі, і шукати певні варіанти, де себе ще можна проявити.
Ти брала участь у програмах академічних обмінів. Наскільки це доступно для студентів Запорізького національного університету зараз?
Наразі це більш доступно, ніж можна подумати, тому що у нас є на факультетах групи академічної мобільності, міжнародної роботи, в яких ви можете знайти різноманіття тем, які можуть бути вам близькі і в яких ви можете спробувати себе.
І насправді це не так важко, як може здатися. Головне мати, мати певні знання, мати мотивацію і вміти її висловити. Ну і дуже багато чого залежить від знання англійської мови.
Розкажи трохи про своє життя поза університетом. Чим захоплюється Олеся Шакун?
Я захоплююсь культурою, захоплююсь саморозвитком, дуже люблю читати і використовувати це більше для задоволення, ніж для, ніж для професійного спрямування, але в мене це якось дуже гармонійно поєднується, тому що, тому що так само, як я філолог і <laughs> я люблю літературу, це, це моє захоплення, моє життя, можна сказати, так і хобі в мене припадає саме на це і на розвиток себе в культурному середовищі.
Як уже досвідчений студент, які дієві поради ти можеш дати майбутнім вступникам та студентам-першокурсникам?
Бути впевненими і бути впевненими у тому, що ви, що ви робите, і ніколи не сумніватися у собі, якщо ви маєте якісь задатки, тому що завжди певні комплекси, вони тільки гають ваш час і не дають розвиватися у тому, що може бути справді, справді приємним і розвивати вас та робити вас впевненішими.
Якщо б ти мала змогу повернутися назад, то що б ти змінила? Або ж ні про що не шкодуєш?
Дотрималась би своєї поради та була б більш впевненішою і робила більше кроків.
Яким фахівцем себе бачиш після отримання освіти?
Поки, поки не знаю, чітко не бачу свого саме професійного шляху, є багато варіантів, але роблю певні кроки вперед для того, щоб цей професійний розвиток він відбувся саме в тій галузі, яка мені найбільш близька.
І наостанок давай проведемо коротенький бліц. Кіно чи книга?
Книга.
Що головне в людині?
Чесність.
Відпочинок наодинці чи з друзями?
З друзями.
Улюблений антистрес.
Мої коти.
І найяскравіший викладач на факультеті.
Всі по-своєму.
Дуже дякую тобі за відверте та цікаве інтерв'ю. А глядачам дякуємо за перегляд. Якщо ти успішний студент, обов'язково заявляй про себе. Підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ та ставте вподобайку, це допоможе у просуванні відео. Також долучайтесь до наших соцмереж, у нас багато цікавого. Обирайте Запорізький національний університет, майбутнє починається тут. До зустрічі!